Не може бути, я чула, що щось гупає, гепає. Борис, ти що? Та, ти знаєш, тут твоя кафешка? <laughs> Борис, на. Давай, давай, хороший, ти справишся. Ні, випльовує, не хочу того великого. На тобі маленького. Так, що у Бориса тут є? Дивіться, картопля, кукуруза є з гречкою. Тут в нього ціла поляна. Огірки, кабачки, вибирай, що хоче. О, що вирішив доїсти? Ні, того великого не хоче. Все, кукуруза. Подивіться на ті роги. Такі гострючі. А як смачно їсть. М-м, ням-ням. А тепер трошки картопельки. Все.